Вітаю! Сьогодні 15 вересня. Маю зварений гарбуз. От такий був у мене здоровенний гарбуз, вже готовий, він вже спілий. От м'якоть така товстенька в нього, помаранчева. І він солодкуватий в мене, таке насіння дуже велике, гарне, смачне. Дуже гарний сорт давньошній в мене. Є відро яблучок, зараз буду квасити. Оце вчора гарбуз порізала, склала його в кастрюлю, додала туди пів літра води і тушила на медленному вогні, тушила. Воно вже готове, протушене, і він дуже солодкий, дуже-дуже солодкий цей гарбузик. Якщо у вас не солодкий, можна додати за смаком меду. Скільки вам ви забажаєте. Можете 2, 3, 4, 5 ложок меду. З медом смачніше, ніж з цукром. Тепер у цю бочечку буду закладати слой вареного гарбуза і буду в нього притоплювати яблука. Слой гарбуза і яблука. І так до самого верху, зверху гніт, накрию гарно, щоб воздух, кисень не поступав. І буде стоять вкисати, думаю, тижні два, ой, місяці два, думаю, будуть вкисати. Такі яблучка довго зберігаються до наступного літа. Вони будуть смачні. Тож пробуємо.